Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо B M W е, дві тисячі третій, так?
Drugi.
дві тисячі другого року. Троєчка по ліфтингу, чорний цвет, задні ши- шиби йдуть притемнені, на хороших дисках, з хорошою резиною. Нема ніде не ржи, нічого. Двигатель один і вісім бензина, чистий бензин. Ось такий вигляд неї агресивний. Дуже в дуже хорошому стані. Такий автомобіль, за сам автомобіль без наших послуг, потрібно заплатити тут три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Оце коштує такий автомобіль. Тобто це тринадцять тисяч злотих, щоб ви розуміли. Електропакет передній, п'ятиступочка, клімат-контроль, магнітофончик на дисках.
dwieście czterdzieści trzy.
двісті сорок три тисячі пробіга. Ну, гарне.
Akumulator nowy jest.
Так, новий акумулятор, каже пан. Хороший, це хороша ходова. Все зроблено, акуратненько, криша чистенька. Ну, ось такий автомобільчик.
Parktronik, parktronik masz z tyłu.
Парктронік, це все я поняв. Ну, дивіться, замовляйте. Кому цікаво, замовляйте.